Подібні трикутники. Нас просять знайти довжину сторони Х та Y у трикутнику, що подібний до трикутника АБЦ. Нам вже сказали, що вони подібні. Це фігури на площині. Ми будемо розглядати фігури на площині. Подібні фігури – це фігури, у яких однакова форма, але різні розміри. Давайте скопіюємо трикутник АБЦ. Отримуємо такий самісінький трикутничок. Це трикутник конгруентний до трикутника АБЦ. Ну, тоді, наприклад, зменшимо його. Оце трикутник подібний до трикутника АБЦ. Як ж знати, що трикутники подібні, якщо нам про цього не сказали? Якщо у трикутника такі самі кути, як у іншого трикутника, то ці трикутники подібні. Навіть якщо два кути однакові, тому що третій теж однаковий, бо сума кутів у трикутника 180 градусів. А ще як взнати? А ще якщо ми знайдемо відповідні сторони, от у маленького трикутничка сторона оця відповідна стороні АБ, а оця сторона відповідна стороні БЦ. Зрозуміло. Так якщо ми, наприклад, сторону цього трикутничка маленького, довжину її поділимо на довжину відповідної сторони, на АБ, і раптом отримуємо 0,5, а тоді сторону оцю, довжину її поділимо на довжину сторони відповідної, на АЦ, і знову отримуємо 0,5, а потім поділимо довжину третьої сторони на відповідну третю сторону іншого трикутника і знову отримуємо 0,5, то ці трикутники подібні. А саме число 0,5 у даному випадку називається коефіцієнтом пропорційності, коефіцієнтом подібності, вибачайте. Цей коефіцієнт подібності може бути і іншим, більшим, більшим, ніж одиниця. Зрозуміли. От візьмемо цей маленький трикутничок, що подібний до трикутника АБЦ. І тут його покладемо. Нам треба знайти X і Y. Якби ми знали коефіцієнт подібності, то ми б знайшли і X, і Y. Для того, щоб знайти коефіцієнт подібності, треба знайти відповідні сторони. Пропоную знайти найбільшу сторону у трикутника АБЦ і найбільшу сторону у подібному трикутнику. Дуже добре, ми вже можемо знайти з вами коефіцієнт подібності. Тобто АБ Поділити на 3,6. Це і буде коефіцієнт подібності. А як знайти ще сторони відповідні? Як їх знайти, відповідні сторони? Так, щось не виходить, нічого, нічого. Зараз. От. Я думаю, що цей трикутничок повернули. Що його повернули. Отак, дивіться уважно. Оце внизу сторона АС. Повертаємо. І вона стала як Y. Зрозуміли? Тобто сторона АС відповідна до сторони Y у маленькому трикутнику, а сторона BC відповідно пропорційна стороні Х. Тепер у нас є два рівняння, ми зможемо розв'язати їх. АБ 6 поділити на 3,6 дорівнює АС 4 поділити на Y. Скористаємося пропорцією. Крайні члени, середні члени. 6y дорівнює 3,6 помножити на 4. Поділимо на 6 і ліву і праву частину скоротимо 0,6. Y дорівнює 2,4. Знайшли одну сторону. Тепер шукаємо іншу. АБ 6 поділити на 3,6 дорівнює БЦ 5 поділити на х тим самим способом. Давайте трішки нижче. 6х дорівнює 3,6 помножити на 5. Поділимо на 6, поділимо на 6, отримаємо х дорівнює 0,6 помножити на 5. Х дорівнює 3. Відповідь. Х дорівнює 3, y дорівнює 2,4. Це була крапка. Ой-ой-ой, з крапкою. Молодці.